Незалежність України! Дякуємо тобі за Здрава Україні! Доброго! Хочу привітати всіх подалян з таким святом Днем Незалежності, хоча насправді в даний момент ми її ще здобуваємо, але обов'язково здобудемо. Склалась така ситуація, що хлопці там на фронті воюють, добровольці, стоять отут ліворуч мене. Для влади вони ніхто, для суспільства більшої частини, вони так само ніхто. Тут є хлопці, які з клапаном в серці захищали Україну. А є чиновники, синки мажорів, які ховаються по закордонах, поробили собі довідки. Я прошу на це звернути увагу воєнкома. Хлопці, які воювали. Їх зараз призивають на строкову службу. Чого ви їх там хочете навчити? По ньому грек стріляв його на строкову службу. Одумайтесь, виборами користуються ті, завдяки кому в нас є небесна сотня розстріляні хлопці, зараз знайдуть до влади за конкретні справи. Саша Мацьков, твої конкретні справи на глибині двох метрів і матері їхні в чорних кусках. На базюк, твоя заслуга то, що там є. Там герої. І хунта повинна прийти. Хунта це влада воїнів. Влади достойні зараз ті, хто проливав свою кров і ворожу кров на Донбасі, а не якісь засранці, які продавали Україну, браталися з Януковичем, а зараз розпалили війну на Донбасі. Цю погонь ми знищимо! А країна буде над державою, тому що ми не раби. Ми українці, в нас велична історія. Нам свобода стояла вище життя і зараз стоїть так само. Там хлопці стоять, які не за чинами, не за медальками, статусами, пільгами пішли воювати за покликом серця, а не як деякі засранці за покликом піар-батальйонах, які зараз мають балотуватися на виборах. Зверніть увагу на це. Порошенко, почуй мене, мені 22 роки, я доброволець. Це не АТО, це війна. Кички валялися по деревах. А ти називаєшся АТО! Слава нації! Смех, слава нації! Смех, слава нації! Тричі слава моїм побратимам, які зі мною боронили Донбас, не за гроші. Слава! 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 Хлопці, я низько перед вами вклоняюсь. маю честь називатися вашим побратимом. І друг Орест, людина, якась клапаним серцем, воювала на Донбасі. За моїми даними, якими я дізнавався, біля п'яти тисяч є бажаючих вступити в ряди поліції в Хмельницькому на 250 місць. Призвіться, хлопці, вас там більше треба, як тут у формі красуватися. Герої не вмирають, вмирають вороги. Слава нації! Я дякую всім, хто зрозумів. А до зрадників дійде ще наша рука.